Так, омегу дитячу, да, даю дитині з півроку по пару капельок, ну, там на глаз, чуть-чуть обезмазати. Зараз по, по пів чайної ложки. Плюс я ще на грудному, на грудному вигодовуванні. Ось, то і я вживаю додатково омегу. На кришечку, на, на. Ні, бутилочку зараз будемо закривати. Закривай бутилочку. Мама налє собі і будеш закривати. Зараз, зараз. Легко п'ємо. Це для того, щоб бути здоровим, так? Давай, закривай. Закривай, все. Угу. Молодець, гарна робота. Все, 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 закрили. Все. Все. Гарна робота. На, ложку. Все. А чому я постійно розповідаю, показую про те, що сама споживаю комплекси вітамінів, в частності, так, і омегу. Дітям даю, дорослі і менш, і меншому. Ось все тому, що я сама пройшла той шлях, коли харчування не справлялося з моїми потребами організму. Тобто, хто мене давно знає, знає, що мене турбували проблеми були з шлунково-кишковим трактом. Як наслідок, коли ще працювала кухарем, я могла випасти просто на три дні, з, взагалі з ліжка не вставати, ну, таке було загострення, а потім постійно ходити до лікарів. Але а, причина, потрібно ж було впливати на причину. І, звичайно, я сама вже пішла в, в дієтологію, щоб знати, як харчуватись. І саме знання, ті, які я там отримала, мені дали розуміння, що потрібно моєму організму. У мене ще була алергія, і це були висипи на шкірі. Як бачите, у мене все гарненько, чистенько. І лише після того, як я не лише нормалізувала своє харчування, але додатково додала до харчування омегу три. Як наслідок, я споживаю всі зараз продукти, вже не давно споживаю. Ось, і це завдяки тому, що приймала омегу три. Якщо ми їмо рибу, це не значить, що ми отримаємо омегу три, тому що без... Е, треба міняти співвідношення омеги три і омеги шість. Тому хто п'є омегу і каже, ой, я собі купив і омегу три, шість, дев'ять, бонус, то шість і дев'ять ми і так з харчування зі збитком е, отримуємо. А саме омега три якісне наш організм не отримує. І він провокує ряд захворювань. Я зараз скину вам картинку, ви зможете ознайомитись більш детальніше. Тому дуже важливо щоденно сприймати омега три.
А зараз в картинці співвідношення, що, які є показники, так, на що впливає омега, чому запобігає, так, і що провокує омега шість. Ознайомтесь, який великий список. Тобто, коли ми споживаємо омега три додатково, наскільки вона нам допомагає організму краще працювати. І якщо у вас е, якісь є проблеми з цього списку, включіть омегу три в раціон. Але не забудьте, що спочатку буде відновлення дефіциту, тому якщо е, потрібно спочатку, бажано е, з дитячої, бо там більша норма. Якщо ж ні, то в когось там місяць, півтора, два, тільки тоді омега три буде виконувати свої функції. Ось, ну а взагалі це на постійній основі потрібно, щоб організм отримував саме омега три, щоб запобігти ряду захворювань і бути здоровими на постійній основі. Тому на щоденній основі приймаю омега три. На, при вагітності і на грудному вигодовуванні у мене, звичайно, збільшена норма, тому що потреби мого організму більше. Але я не страждаю проблемами шлунково-кишкового тракту. У мене немає більше алергії. Я не випадаю з свого життя на три-п'ять діб, як було це колись. Я не викидую кошти на проходження лікарів, кучу аналізів і лікування, так, щоб просто вийти в нуль, в стан, який ти, ну, більш-менш активна, розумієте? А, ось, і а, це я вважаю найкраще вкладення в своє здоров'я, щоб бути активною, здоровою, в першу чергу для себе, і не бути обузою а, для своїх е, рідних, і не викидувати кошти на, ну, на те, щоб просто, знаєте, <laughs> аби було непогано.